Всім привіт, з вами команда GreenCraft і ми продовжуємо проходження гри Rayman Origins. З вами я, Андрій, і мій друг Дімо. Ну і ми починаємо.
Все понятно. Так, ми трошки зафейлили останні зйомки, і тому на половині левела у нас перестало зніматися. Тому вибачте, будь ласка, ми продовжимо.
А ми не стали на самому місці почти, ми продовжуємо.
Так, ну давай побігаємо.
Нажми щось з себе.
Я нажимаю. Еф пі ес трошки падають. О, ми плаваємо. Крутяк.
Та ми вже...
Ви вже продвинуті чуваки. Так, щось еф пі ес реально впав, щось ми повільно бігаємо.
А, точно, я забув, що...
Ти постійно вмираєш.
Зараз ти теж.
Так, давайте ще раз.
І в тебе знов скіну нема.
Чи ж ми щось дійсно повільно бігаємо? Тобі не здається?
еф пі ес впав.
Ні, він п'ятдесят. Нормально. Процесор послабшав. Що в тебе з процесором? Скажи мені, що в тебе з процесором? Що так тормозить, га? Андрій, пікме. Пікме, ну, йо-моє.
Та, не вийшло.
Щось воно то тяжке, щось дуже все сильно тормозить.
Нічого, це ненадовго зараз розшириться гра. Хотів би тебе попросити говорити, говорити трохи поголосніше.
Та я поняв, аля.
Є.
Ну то так легше проходити. Можеш про все добре подумати. Хто це придумав, що треба завалити око, щоб зайти в печеру?
Що, прикольно?
Так, прикольно. О! Ми нарешті її знищимо.
Що зараз знищимо?
Ні, ну перше ми маємо її догнати згодом.
Є.
Клава протестує. Я її доганяю. Догнав. Малявка.
Ха, тебе застав. Засмоктав. А.
Ахаха.
Зараз вона до нас перестрибне.
І пляшка рому. Йой. Андрій!
Та що ти?
Я ідіот. Добре, давайте ще раз. Житушку мені. Падла! Падлінг.
Ах. А.
Щось там після школи говорити неохота. Після інституту думаю.
Так, пішли.
<laughs> Давай, бий. Буй. Буйтур.
Фулгами. Буй фулгами.
Буй. Буйтур фуга... Фугарин.
Збери собі. А.
Треба було зібрати, що ти.
А я сказав, зібери. Я попробував, в мене не вийшло. Сказав, що ти зібрав.
Пізно сказав. Ти і так все підторможено, а то.
А.
То що й подумаєш, що ми граємо на моєму компі. Андрій? Опа! Я щось бачу.
Та ти молодець, але ти туди не дізнаєшся, треба з того боку.
А, фіг з ним. Щось внутрішній голос мені підказує, що у нас нічого не вийде.
Внутрішній голос взагалі любить підказувати.
Так. Тільки не подумайте, що це йдеться про персонажа нашого каналу. Внутрішній голос. Ми його не вигадали навіть. Він серед нас. Буй фулгамі.
Один має бути з того боку, другий з того. Ти не розумієш, що так не вийде.
Давай.
Він під під воду йде, гад.
Yes.
О.
О. Вона мила.
Внутрішній голос щось, щось розігрався трохи, внутрішній голос. О, давай.
Так, і ми тепер можемо пливати. Хіба це не чудово? Добре, давайте, пробігли.
Чекай, чекай. Треба попливти.
А, точно. <laughs> Не приплюснуло. У нас щось...
<laughs> Ти, ти на спині плив.
Чуєш? О, щось... Тільки що хотів сказати, що щось в мене відчуття таке, що ми зараз маємо місію, де треба плавати. Чому я не можу вбити рибку? Хочу вбити рибку.
Вони, вони друзі.
Рибки. Я вас не люблю, рибки. Ідіть геть від мене.
Ми так круто плаваємо.
А дивись, особливо я. А де ти?
Чекай, назад трохи.
Де ти, буй фулгамі? А, бачу. Дивись, як я плаваю. Це наче літати на москітах, тільки трохи повільніше.
А, я ж забув, що. Не всі рибки такі дружелюбні.
Дійшло до тебе, так? Ах, ага, і пляшка рому. То нічого.
А.
Там щось нема бонусу, про який ми так мріяли.
А.
Андрій?
Зато я можу плавати.
Я теж? Медуза? Понятно, її трогати не можна, Андрій.
Не торкайся.
Учись на моїх помилках. Ну, що не бонус дають.
Ого, вона мені нічого не зробила.
Андрій, ми на суші.
Ага, ти.
Хе. Кумедно я зібрав бонус. Янус.
Kick me.
Kick me.
О, дякую. А, ні, мене не треба.
Да-да-да-да-да. Kick me. Kick me. Да-да-да.
О, мені пішов твій бонус. Круто.
Халло, Фройнде. А, шкода, що в фрапсі не можна паузу ставити.
Давай не сильно своїм знанням е, німецької тут випендрюйся.
Якої німецької? Щось німецький сказав?
Сказав Hallo Freunde. Мені і так не треба жити. А, не треба.
Мені треба!
Ха, мені теж треба.
Скотина!
А мені теж треба.
Андрій, ти щось не здорово.
Ще не, не здорово.
Ми не можемо нормально робити.
Ха. Швидко пливу. Хоч збирай. Все.
Що два. Мудило. Ой, Андрій! Андрій, вальне. Будь добр. Ахаха! Єс!
Ні. No.
Іди геть, іди геть, я тебе вб'ю. Топися, топися! Все, давай, це мені, Андрій. Андрій!
Ха.
До побачення.
Чекай, ти, ти побудь трохи, або ні, не, не треба побувати трохи дохло.
Ти що, пам'ятаєш, що було минулого разу, коли я побув трохи дохлим?
Так.
Ти кажеш?
Є! Я до неї торкнувся. До, до них можна торкнутися, але лише легенько.
О, весела пісенька, Андрій. Добре. О, рябить в очах, значить щось не... Опа.
Рябить у очах, значить все нормально.
О, знайомі чудики, самі перші.
Треба завжди йому на голову.
Якісь ми.
Єй!
Катапульта, какапулька.
Єй!
Так, що у нас? Це був.
Видно, давненько ти вже дуже не грав. Трохи втрачаєш навики.
Так.
Треба все ловити чим пошвидше. О.
Давненько я не виходив. На спілку українських ютуберів і глядачів. Наших відео дуже давно не видно.
Не говори так упорно. Так насміятися, насміятися на...
А, ні, просто, знаєте, цілий день якось на сон клонить.
Почалось, коли в школі був.
Так.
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 О, тепер ми, походу, можемо... О, пірнути, перше не можемо.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ха, я вистрілив якраз.
Андрій!
Давай! Щось далі треба робити. Оу, у нас новий level.
Та вообще круто.
Вообще. <laughs>
Зовсім.
Swimming with stars. Щось, походу, буде нічна сцена. А що я казав? О, розглючило, так, Андрій?
Ну. Я казав, що ненадовго. О, швидко.
Ось тобі. Ось тобі. Чмир. О! Нарешті починається те, через що мені сподобалася гра. Дуже цікаві монстри.
Що за хромосоми?
Ще.
І не тільки.
Треба вдарити корінь.
Та, вдарь.
<laughs> Я що, на тебе похожий?
Я знаю, що треба його вдарити.
О, в бочку залітаю.
Нормально. Випливаємо тут. На що мене вдарив?
Хоч бити.
А! А, дякую. А.
Ну, <laughs> прошу. Андрій, не, не, під руку гарячу не лізь. Так, Андрій, вальнем.
Та вальни ти.
Я-я. Крутяк, Андрій. Люблю я цю ігрушку. До речі, виходить.
Щось весь час дивлюся на тебе.
До речі, скоро виходить новий Rayman Legends. Ми попробуємо його побавитися теж.
Та ти таким голосом знову говориш.
Так що це буде файно.
Ай!
Я тебе кікну і зберу зірочку.
Це ти мене не кікнув.
Треба пікнути. Запікати все, що я тільки зараз скажу.
Не бійся, ти нічого не скажеш.
Я знаю. Ну, я щось запізнився. Андрій, бий. Thank you.
Кого бити?
А стоп, а це не похоже на, кор... на коротшу дорогу?
Похоже, але там не буде бонусів.
І ті бонуси, Януси і інші єресь. В одному.
Наш ти мене вдарив? На...
Андрій, я не навмисно, я прискорююсь так.
Ти натискай shift! А, ну те, ну правий shift. Те там.
У мене там взагалі-то Enter.
Дай мене.
На тобі. Перший раз в житті ти хотів, щоб я тебе...
Супер.
Ой.
А.
<laughs> Сперматозоїди.
Бачиш, натискай shift і прискорюєш.
Біологія. <laughs> Андрій?
Я знаю. Та я ж попри стінку прийшов.
Лови.
О!
Аллилуйя, it's raining man. Кікни цю штуку, бо тому що вона дуже... Опа! Підозріло висить. Андрій! Андрій, нікуди не пливе. Знов кікни.
Так, треба, щоб один почекав, а другий приплив. Щоб на всякий випадок <laughs> ти міг мене оживити. <laughs> Бий.
Так, так що давай будемо зараз робити все почергово, щоб не фейлити відео. Так дофейлено вже, скільки можна. Так, тихо, медуза. Ідіотка.
А.
Я сміливець. Красивець. Так. Ой, блін, Андрій.
Щось внутрішній голос підказує мені, що...
Ми щось пропустили, а мені якось пофіг.
Ого, потемніло так різко.
Так. Нічка, світлячки.
О, круто.
Вони за нами будуть. О, нарешті ті руки появилися. Скільки чекав, щоб вони появилися.
О, нарешті в мене є сердечко.
Можу сказати, ця плавальна сцена досить цікава. О, почекай! Тут у нас булькане. Щоб сердечко дав мені. Пуп'янок.
Добре, добре, що чума нас, нас бояться.
Але класно, що як нас гарно обсіли світлячки. Назвемо це відео «Гарна сцена». Тому що... Чи різниця, як ти його назвеш, Андрій? Все одно назвеш його ти. Бо ти заливаєш.
Я все заливаю.
Офігеть. Я тебе вдарив, щоб спасти наше життя. Андрій, той пуп'янок треба...
Та я не, не такий дурний, як ти думаєш.
Ладно, нащо нам тої штуки? Йдем. У нас тут як типа спідран.
Так.
Сандорик мікс. Андрій? Андрій! Далеко не йди. Ну і що тут, блін, робити? Страшна велика рука, яка боїться світла.
Мучитись, Діма, мучитись.
Ні, ну вибачте, будь ласка, але це капець, хлопці. О, зелена рибка! Бий! Р- По логіці Реймана тут все треба бити.
Так.
Ні, вони як світло.
Опа.
О!
Це друг чи ворог?
Рибка!
У нас зникло світло, за ним!
Андрій, мене взагалі не видно. Андрій, тік. Але, але у нього кай- кайфове лице, бачив?
Є, світлячки до нас вернуться.
О, Клава знову протестує. Андрій, я... О, так, молодець. Ти зараз здохнеш.
А ніфіга.
Вибачте за термінологію.
Так, так.
Потратиш. Давай доганяй.
Терміни, терміни треба поважати.
Ай, той король вже.
До речі, коли темно... О, Андрій, я цей трохи... Я трохи здіх. Тихо, щось залипає в тебе право. Щось дуже спокійний цей випуск, такий, знаєте, така...
Та, спокійне, але то ненадовго. За нею!
Ага, вона ще й кусається. Давай, Андрій, бий, щоб поки, якщо ти цей... То...
Фух. Ми якось так синхронно попливли.
Так.
Синхронне плавання.
Так, Андрій, треба буде спонсорнути тобі на день народження нову клаву, тому що...
Ще одну. О, джойстики би два.
Ага, і ми могли би грати, наприклад, Мегабайт Панч разом, бо то мене трохи жаба дусить, що ти сам граєш без мене.
Та я вже, до речі, зняв друге відео. Але ще не залив.
Не заливай. Я посиджу трохи, поговорю біля тебе, як буду знімати. Ну, це плани, це плани, ми граємо.
А.
Граємо, пріоритети оставляємо. О! Чому ті скелетомонетки?
А, я.
Дух суперництва. Я тебе кікну, ти мене кікни! Негайно кікни!
Треба було кікнути.
Треба було кікнути.
Треба було кікнути.
Що тут розкікався?
Та нічого. Нехай, нехай вона не дістанеться нікому.
Кікун. Дістанеться і мені причому. <laughs> Я, я, я так подобається тебе бити.
Ти хочеш, щоб я тебе побив? А.
Не, а. Тільки морські чудиська.
Дай мені.
А, не зловила. Андрій, давай. Пішло воно. Є, я вибрався.
Ну і наш ти швидко поплив, я б міг ще її взяти.
А, Андрій, зараз у нас головне проходження.
Так, коли ти хотів.
І хай не сваряться коментатори, що ми не все, ми багато пропускаємо. Хай самі бавляться, їх самі знімають. Тому що, вибачте, це вже хамство.
Хамство.
Хімство. Ох ти, як темно. Андрій.
А, мене укусили, мене порізали.
Чмоку, суки. Андрій мене теж. <laughs> Тут треба триматися разом.
І по можливості на світлі.
Слухати.
Сюди, швидко.
Так. За ними. Мене зловили! Кік! Кік!
Нічого, ти ще живенький.
Раденький, бо дурненький.
Кік, швидко пливи! Швидко тебе ловлять.
Мене теж. Андрій, блін! Це важко, це важко. Давай, е, хтось один здохне. Андрій, стій там. Кік. Ідемо за зеленими рибками. Рухаємося.
То зрозуміло.
А вони ко...
Але тут є ще такі дурні.
Такі е, фігні.
Є! Я тут! Пливи сюди! Я думав, мене вже вбили.
Давай. Ох, Надія помирає.
Сюди.
О, дядько Світлячок. О, будемо його так називати.
Вони круті.
Так. Хоч кусючі, але вони...
Від, від них дуже багато світла. Не збирай вже так краще. Не радо.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Щось мені тепер в голові мелодія з Маріо. Мене з'їли.
А, а.
Хоч там десь чекпоінт був.
Ти мене вдарив просто.
Так, чекпоінт!
Ти мене вдарив просто.
Так?
І тому мене вибило за межі світла.
Так вдарив. Але ті фігні мене теж не бачать. А, Андрій, кік! Кік. Просто лупани мене. Лупани я тут. Андрій, нам трохи не туди. Давай швиденько туди перебираємося.
Пофіг.
Крізь терміну... Крізь темряву можна плавати.
Та, швидко можна припливти. Втекти від них.
Добре, що ті руки бояться світла. Фу. <laughs> Це саме тяжке. О!
Нарешті.
Сонечко! Пливе!
О, тут їх можна вбивати, круто, я навіть не думав.
А я не можу. Е, давай. <laughs> Щось я не можу стрибати. Андрій, а ну не рухай нічого, не нажимай жодних клавіш. Ну ти, блін.
Та нічого, тепер ти можеш рухатись, я не натискаю ні жодних клавіш.
Сарказм. Так. Ну що, ще по одному левелу? Ой.
Що, на наступну, на наступну серію зняти?
Правда. А давайте.
Так.
Всім до побачення, ви, ми кожної неділі виходимо, так що.
Та, так, ну, з суботи, з суботи на неділю, отак.
Всім добра, чуваки, всім добра.